Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, часті позови до туалету, слабка ерекція. Чоловіки, якщо вам знайома проблема, то цей комплекс для вас. І перше, це є фаворит Прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Магній регулює роботу нервової системи, також покращує стресостійкість, позбавляє від втоми, знімає судоми в м'язах та піднімає імунітет. Селен. Він так само, як і цинк, втрачається під час кожного статевого акту, тому ці запаси потрібно поновлювати. Селен має прямий вплив на репродуктивну систему, покращує спермогенез та якість сперми. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Для тих, у кого є позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Якщо вам знайомі проблеми і цікавий даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!